24 години кавчав, це, каже, все повністю летить із моря, із самольотів, ну, чим із танків, все, що можна. Я Андрієнко Надія Миколаївна, я мама Андрієнка Валентина Сергійовича. Мій син на даний момент знаходиться в полоні вже 4 місяці.
Я Синютін Андрій Володимирович, я двоюрідний брат Валентина. Ну, іноді ми навіть з ним були як рідні.
Ну, він срочник, пішов на службу, попав в Нацгвардію. О, і в мирне время, 8 числа, він поїхав на ротацію в Маріуполь. Він підписав контракт, прослужив ще рік. О, 8 числа в мирне время він поїхав в Маріуполь. І там він застав війну.
Я тоді був вихідний, і я тоді не спав. Ну, мені приходило увідомлення від брата, типу, почалась війна. Я не можу зрозуміти, він там прощається, почалась війна, я не розумію. Я сразу там новості, телеграм, групи, дивлюсь, бомблять Україну, бомблять всі города.
24 числа він прислав мені сообщення на телефон: "Мама, я тебе дуже люблю". Ну, я вже зрозуміла, що щось тут не те. Стала телефонувати йому, він не відповідав. Ну, він на даний момент попрощався вже з усіма повністю. З братом, з друзями, зі мною. Тоді вже я знала, коли війна, він вже вийшов на связь потім. Їх підібрали командири Азова, за що я їм дуже вдячна, що моя дитина сталася жива. Так він і потрапив.
Потім, це вже потім, їх забрали азовці, він уже більш став такий, уже більш спокійний став. Ну, коли ще не було все так ужесточенно, там і волонтери до них, в принципі, приїжджали, їм допомагали, там більш-менш як. Бували теж плохі моменти, часи тоді бували. Це, ну, він тоді більш успокоївся, більш був, ну, і розповідав нам, ми общались, він тоді часто виходив.
2 місяці він знаходився там. Іменно на Азовсталі він знаходився 2 місяці. Да, в нас було, ми дуже рідко виходили на связь, як в нього можливість була. Ну, останній раз, коли я з ним балакала, це ще до виходу, то він казав: "Мама, це дуже страшно, дуже. Вони не воюють, вони уничтожають. Все, що всі 24 часа, каже, 24 години кавча, це, каже, все повністю летить із моря, із самольотів, ну, чим із танків, все, що можна. І снайпера, каже, що нам, каже, по поверхності пройтись, наприклад, 40 метрів, каже, це дуже, ну, багато хлопців не поверталися оттуда. З волонтерами я зв'язалася теж, вони теж чекаю. Ніхто поки нічого не знає.
Навіть ті хлопці, що вернулися з полону, от, наприклад, там волонтери, я теж ж созванювались, питали, то його теж там не бачили. Ну, нам і так і сказали, вони, азовці, знаходилися зовсім у другому, їх там дуже охороняли, до них ніякого підступу не було. З Азовсталі виходило 2,5 тисячі. О. Ну, наших, наскільки я знаю, нашої частини 3011, там знаходиться у полоні 147 чоловік. Це те, що я знаю.
Бували часи, коли він і не виходив і по 10 днів, і навіть більше. Більше. Бували такі моменти. І тоді він теж був дуже неспокійний і нервний, але ми були раді, що він хоча б виходить. Хай це буває дуже тяжко для нас, але ми раді, що ми його хоча б почули, що з ним все добре, що він живий, ми були дуже раді цьому.
Я вже дивилася телебачення, що наш Азов, хлопці з Азовсталя прийняли рішення виходити. І він не мені, брату, а мені на телеграм прислав сообщення: "Мама, я тебе люблю, надіюсь, буду скоро вдома, що ми будемо виходити". І брату він позвонив, сказав: "Саша, так і так, передай мамі, що ми будемо виходити". Ну, і я дзвонила на урядову лінію, узнавала, то да, він є в списках на стороні агресора. Червоний хрест теж нічого. Ніхто, ну, де я не дзвоню, мені одна й та сама відповідь. Знаходиться в полоні, де ніхто нічого не знає.
І я дуже сумую, тому що мені його дуже сильно не вистачає, не вистачає того часу, коли ми з ним разом проводили час.
Залишив мені, да, свого улюбленця і сказав: "Мамо, бережи його, як не будь що трапиться, ти береш його в першу чергу і вмісті з ним тікаєш, біжиш". Ми все время знаходимося вдома. Я жду своїх дітей вдома. І я так думаю, я вірю і надіюся, що я дочекаюся його. Він буде вдома. Це дуже тяжко. Більше 4 місяців не знаю, де твоя дитина і що з нею. Це вже крик душі, я вже не знаю, куди обращатися і що робити. Я дуже всіх прошу допомогти мені, щоб мою дитину повернули. Послідній раз виходив він на зв'язок 18 травня. Написав, що я живий, здоровий і я тебе люблю.
Я його дуже жду, я за ним дуже скучаю, тому що ми завжди були з ним разом. Я хочу, щоб мого брата повернули і все було як раніше. Але я так гадаю, що як раніше вже не буде.